За чотири місяці Росія випустила понад дві тисячі вісімсот різних крилатих ракет, сотні тисяч авіабомб, снарядів реактивної артилерії по українським містам. Коли в перші дні війни ми просили, щоб нам закрили небо від російських ракет, мабуть, всі це пам'ятають. Цього ніхто не зробив. Пройшло чотири місяці. дві тисячі вісімсот різних крилатих ракет було випущено по Україні. І тільки тепер, після великої кількості смертей, Україна отримує надійний протиракетний захист. Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Цими днями ми всі в шоці від того, наскільки жорсткою може бути Росія. Рашизм – це справжній рашизм, який має за все відповісти. Стріляти по торговому центру, знаючи, що там повно людей, це просто нелюді. Але мене цікавить ось що. Якою буде відповідь світової спільноти? Рада безпеки ООН збирає термінове засідання через російський удар по Кременчуку сьогодні ввечері. Чи дасть це щось? Чи змінить це щось? Думаю, що ні. Думаю, що ми переможемо, коли буде достатньо зброї, щоб наші хлопці могли гнати цю сволоту до себе на болота без унітазів і нутелли. Українці, бережіть себе, бо бункерний зовсім озвірів. Нам потрібно протриматись, поки наша земля буде вільна, поки закінчиться війна. Президент України Володимир Зеленський, він звернувся до лідерів саміту Великої Сімки із проханням передати нашій країні системи протиповітряної оборони, запровадити додаткові санкції проти Росії та надати Україні гарантії безпеки. Він також зазначив, що хоче, щоб російсько-українська війна закінчилася до кінця цього року. Політтехнолог Юрій Подорожній нагадує, що напередодні засідання лідерів країн Великої Сімки, що відбулося в німецькому замку Ельмау, Путін вирішив салютувати зустрічі і випустив по Україні кілька ракет, які фахівці оцінюють в суму приблизно в півмільярда доларів. Очевидно, ці привіти є тугою за клубом, в якому в минулому був і Путін разом зі своєю недокраїною, зазначає експерт.
Цитую, не знаю, чи справив на керівників G сім якесь враження кремлівський смертоносний феєрверк, але це вже не мало б жодного значення в одностайній підтримці України. Звичайно, ця підтримка відрізняється, вона різна, з різних причин від тих чи інших країн, але тут важливе спільне союзництво. Юрій Подорожній наголошує, що ми в Україні за останні чотири місяці звикли до того, що президент Зеленський став бажаним гостем від засідань парламентів та урядів до виступів на найпрестижніших світових форумах. Ще минулого року важко було уявити українського президента учасником такого саміту. Я вірю, що колись Велика Сімка знову стане вісімкою, але вже за участю нашої країни, зізнався експерт. Виступ президента стосувався ключових питань війни. Зеленський порушив питання встановлення в Україні системи П П О за допомогою клубу найрозвиненіших країн. І це питання, швидше за все, буде вирішено. Не менш важливим, але досить болючим є питання санкцій проти країни-агресора, наголошує, наголошує Юрій Подорожній. Україна, як він сподівається, і інші цивілізовані країни розуміють, що дієві санкції – це ембарго на постачання газу, нафти, інших корисних копалин. Росія, яка постачальником є сировини, вона просто задихнеться лише в тому випадку, якщо газо- та нафтопроводи просто висохнуть, а її золото, ліс чи вугілля не будуть потрібні на світовому ринку. Однак західні країни не поспішають до повного ембарго через різні причини, так зазначає експерт. Отже, санкції – це те можливе, що можуть дати нам наші західні союзники проти Росії. На думку політтехнолога, рано чи пізно Захід буде змушений прийти до повного припинення купівлі у Росії газу та нафти. Тим більше, що Путін, очевидно, змушений буде йти на затяжну війну. Експерт зазначає, що Путін розраховує на економічні труднощі та погіршення життя у С Ш А та в Європі, та й на наше виснаження також. Проте спільні зусилля України та її союзників, на думку українського президента, мають дати позитивні результати. Принаймні так випливає із заяви Зеленського перед лідерами Великої Сімки. Президент України сподівається, що війна закінчиться до кінця цього року, а це вже заява не політична, а військова. Який можна зробити висновок? Висновок такий. Ірраціональність, вона полягає в тому, що рашисти на чолі зі своїм фюрером через війну, в принципі, не можуть досягти жодної з позначених ними цілей. Різке збільшення, ось ця кількість просто неймовірна ракетних ударів по Україні, яку ми зараз бачимо, це все пояснюється просто. Це реакція Кремля на ті дії світової спільноти, які Кремль просто не влаштовують. В даному випадку йдеться про прийняття України в кандидати в Є С та блокування Литвою сухопутного транспортного коридору.
Просто згадайте, що останніми роками взагалі відбувалося, коли міжнародно позитивне для України щось відбувалось, це просто негайно супроводжувалося ескалацією бойових дій на Донбасі. Ось і зараз Кремль люто б'є по Україні, просто як чутливому для Заходу геополітичному елементу, тільки гинуть наші люди. На жаль, потенційно так може тривати довго, навіть якщо рашисти повністю загрузнуть на українських фронтах. В них вистачатиме старих, але смертоносних радянських ракет для ударів по Україні. А найсучасніша П П О, навіть якщо вона в нас і з'явиться, все одно не зможе перехопити сто відсотків ракет, що летять балістичними траєкторіями або на надзвуку. Це не військове мистецтво, а чиста теорія ймовірностей. При цьому перешкоджати запускам таких ракет, що виробляються з території Росії з відстані кількох тисяч кілометрів, теж не вийде. Що робити? Адже жити та розвиватися під постійним бомбардуванням з використанням не кустарних, як проти Ізраїлю, а щодо сучасних ракет, країна не зможе. Ми маємо перемогти на Донбасі, на півдні, скрізь. Розгром очевидний зі звільненням раніше захоплених міст, купою полонених, покинутою техніку, щоб навіть рашистські пропагандони не змогли його заперечити. Тільки це призведе до соціального вибуху в Росії, зміни там влади з супутнім розпадом та образом і подобою С С С Р. Без зникнення Росії у її нинішній іпостасі з політичної карти стійкого світу в Україні та й в Європі просто не досягти. Молимось за наші Збройні Сили України. Завдяки їм ми з вами живі і йдемо до перемоги.